Забудовою на мікрорайоні, що на проспекті Незалежності, вже зайнялась прокуратура. Нагадаємо, підприємець звів павільйон в рази більший, ніж зазначено в офіційних документах. Притягнути до дисциплінарної відповідальності працівників департаменту містобудівного комплексу міськради і знести павільйон – вимога прокуратури Чернівців після перевірки. Підприємець мав всі документи для того, аби встановити тут споруду, проте в 4 рази меншу, ніж її збудували, а саме 28 квадратних метрів. Прокуратура міста провела перевірку в департаменті містобудівного комплексу та земельних відносин Чернівецької міської ради, адже саме його працівники надавали дозвільні документи на встановлення цього павільйону. Вони виявили порушення вимог закону України про регулювання містобудівної діяльності. За результатами перевірки прокуратурою внесено подання в Чернівецьку міську раду з такими вимогами.
Перше – це скасування дозвільних документів на встановлення цього павільйону. Друге – це демонтаж цього павільйону. І третє – це притягнення до дисциплінарної відповідальності осіб департаменту, службових осіб департаменту, які допустили вказані порушення. На сьогоднішній день подання не розглянуто, воно розглядається Чернівецькою міською радою.